Всім добрий день. Е, Сьогодні я хотів там дати пораду е, з медичної, <clears throat> з медичної астрології. От. Може, комусь це згодиться, ну, той може використати. От, я буду прямо читати з екрану там іншого комп'ютера. От, цю всю інформацію буду, як кажуть, по путі буду розповідати дещо. Значить, знаєте, мене просто от настільки, настільки вразило. Я все ніяк не можу заспокоїтись, розумієте, місяць назад, там, по-моєму, Зеленський намагався своєю ініціативою нагнути, як кажуть, Верховну Раду, особливо своїх там новорішів, як кажуть, <laughs> що навіть спікер, спікер, як кажуть, Верховної Ради втік на лікарняний. Розумієте, що говорить? А що він хотів? Він хотів, щоб Верховна Рада проголосувала за розширення, е, за розширення, скажімо так, влади там або можливостей Нацгвардії, розумієте? Яка могла відкривати вогонь по демонстрантам, по українцям. Ви хоч трохи там слухаєтесь, ні? <laughs> Розумієте, навіть оцього вже достатньо було, щоб, як кажуть, просто імпічмент президенту. Ви знаєте, перелякано верху, як то там Хачапурія, <laughs> цей грузин звідки взявся, <laughs> російський з кримінального світу, російського кримінального світу, Арахамія з'явився в лавах цієї, скажімо, влади. Вот. Намагався всіх залякати там, підкупити, але Верховна Рада настільки була перелякана, що цей закон таки не пройшов. А ви уявляєте, якби він пройшов? Що б витворяв би оцей би, скажімо, новориш, який обманом наперсточник, який на... прорвався до влади, і що, і що витворяє? Я просто кажу, що ви просто. Я, я просто дивуюся українцям, це взагалі. Розумієте, їх збираються вбивати, а вони кричать ас, осанна, ну, потенційному вбивці. О, ну ладно. Ну, емоції, розумієте, я просто от кожен раз дивуюся оцієї от пасивності українців, розумієте, маса більшої. Я не кажу, там є активна частина, але ж вона подавляється, розумієте, в чому річ? Обдурюється, всі сидять.
Ей, народ. Хто, ну бачите, хоч тут отрада астрологія, вона багато що допомагає. От, консультується у мене. Я радий, коли можу допомогти людям. От. <laughs> Навіть з Японії звертаються, де тільки наших не занесло. Кошмар. От. Правда, в Китаї там останній раз було десять років назад. Зараз нікого немає щось в Китаї наших українців. Ну, може, просто не звертаються. Там все ясно. Так от, значить, зараз ми перейдемо до медичної астрології, це поради. Да, значить, оголошення. Хто хоче вивчити астрологію, звертайтесь, я зараз набираю на курс астрології. От, з нуля. По меншій мірі, той, хто прийде у мене астрологію, той буде знати. От. От, той буде розбиратися в астрології. От. Ну, а тепер, я, розумієте, це така наука. Бачите, так. Це і наука, там, це і мистецтво. Вона, знаєте, допомагає, ну, в житті, дає можливості орієнтуватися. От. Ну, хто не лінується, ясне діло. Так, ну тепер перейдемо далі. Так, значить, сьомого, восьмого, <clears throat> четвертого, тобто квітня місяця, от, треба бути уважним, у кого там серцева недостатність. По-перше, операцію не можна робити. Там місяць біжить по, по леву. От, і він там буквально до чотирнадцятої години буде, навіть більше, до п'ятнадцятої години буде восьмого числа. <clears throat> Тому два дня це сердечником виключається. І треба бути <clears throat> дуже, дуже уважними, ну, скажімо, з напруженням, у кого там, скажімо, є для цього схильність. Да? От. Тому то будьте, будьте, ну, скажімо так, обережними, уважними, спокійними там, не, поменше емоцій. Ну, попробуй зараз керувати своїми емоціями, це я не знаю. Одні, одні емоції, да? От. Далі, значить, дев'ятого числа, от, дев'ятого, десятого, зараз я подивлюсь, я прямо читаю з цього, з іншого комп'ютера, з екрану, щоб ви не, от, щоб не виписувати там. От, з дев'ятого по десяте, мало того, ще й навіть нуль дев'ять, навіть, навіть по одинадцяте, чудеса. От. Да? Зараз ми подивимося. По одинадцяте число, це до п'ятниці місяця. От. Все, що пов'язано з кишечником, все, що пов'язано з жовчним, от, міхуром, от, дванадцятипала кишка, ну, не дай Бог на операційний стіл. От. Ну, і там краще всього дієту, безумовно. Ну, там, скажем, там, да, там, дев'яте десяте, а ну одинадцяте перевіримо ще раз. одинадцяте в п'ятницю. А, місяць пішов Терези. Так, в п'ятницю, значить, треба бути обережним з нирками. От, одинадцятого числа. Трошки я не догледів, поправляюся, одинадцятого числа вже, вже можна, скажімо, лікувати. <laughs> Лікувати нирки, бути обережним, але, але операцію, ну, скажімо так, в п'ятницю, ну, в п'ятницю навряд чи хтось серйозні операції робить, ну, на всякий випадок попереджаю, тому що там вихідні дні, самі розумієте, ну, по меншій мірі, от одинадцятого, дванадцятого, о, дванадцятого, да? Де місяць? Нічого не понял. Вот. Навіть тринадцятого, навіть тринадцятого, да? Тут проблема може бути з нирками, тобто треба бути, треба бути дуже обережним. От. До тринадцятого числа, а це там субота, не п'ятниця, субота, неділя. От проблема з нирками тут у вас повинно це хвилювати. Там це може бути такі, скажімо, напруження, рецидиви, ну, по меншій мірі, <clears throat> береженого Бог береже. От. Будьте уважними там, да? Це в неділю. Так, ну подивимося чотирнадцятого, значить, це у нас понеділок, я взагалі не раджу, тому що тут, виходить, повний місяць, а на повний місяць, а тим більше ще й понеділок, <laughs> як в народі кажуть, з понеділка важкий день. От, <clears throat> ще повний місяць краще всього не це. Не лізти під хірургічний скальпель, ще там що-небудь лікування. От, ну, підтримувати то можна, але річ у тому, що самі розумієте. От, це напруження. <clears throat> Тим більше, що чотирнадцятого це повний місяць, значить тринадцятого, дванадцятого, тринадцятого бути просто обережними. Чому? Тому що <clears throat> завжди йде кримінальна напруженість в цей момент. Особливо бути уважними за кермом. Розумієте, чому людина в цей момент просто неадекватно мислить. От у чому річ. Їй здається, що може обігнати, їй треба поспішати, їй треба, розумієте, вона мислить в агресивній формі все це. І тому кримінальний якраз такий елемент, він в цей період, <clears throat> як кажуть, вибухає. Ну, я вже не кажу, що то, що буде, там, скажімо, напруження на фронті, нас можуть обстрілювати. От зараз, правда, затихло обстріляння, не знаю, там була домовленість таємна. От. Ну, все одно будьте, будьте уважні, обережні. От, це, скажімо, може вам, може вам згодиться. От у чому річ. От. Далі, значить, тобто понеділок, <clears throat> от, чотирнадцятого понеділок, будьте уважні, тому що все, що пов'язано із статевими органами. Ну, просто, ну, я не знаю, просто не можна лізти туди. От. Ну, от, зараз подивимося, чотирнадцятого, п'ятнадцятого зараз глянемо. Ще не вийшов там місяць, ще. Я так думаю, що я аж до, до шістнадцятого, до шістнадцятого числа. Будьте уважні. От. Так, невеличка затримка, тому що я читаю з листа, да. В тому числі шістнадцятого, то до середи. Краще в статеві органи не втручатися. Може бути загострення, там, можуть бути всякі різні там, ну, скажімо, напруження, то в цей момент треба бути обережним. Ну, якщо потрібно, там аналізи можна здавати цей от момент. Ну, но все одно треба бути обережним. От. <clears throat> Зато повний місяць пройшов вже. А це вже період, коли Меркурій директивний, він після восьмого числа починає вже розганятися. От. Ну, коротше, до середи краще не лізти. Далі, значить, далі можна буде, ну, от, що в середу. Коротше, до п'ятнадцятого числа в статевий орган. Ну, в середу вже можна буде бути обережним з печінкою. Печінка дуже, так сказати, серйозний там, ну, краще туди, як кажуть, в жовчний. Ну, жовчний це, скажімо, раніше казав, подію йде, але печінкою краще туди не лізти. Там шістнадцятого, там сімнадцятого, зараз подивимося, там сімнадцятого, ні, вісімнадцятого, навіть вісімнадцятого. Все пов'язано з печінкою, краще туди не лізти. От. І тут я можу вас поздоровити. Це п'ятниця. О. <laughs> Слава Богу, що п'ятниця ще можна. От далі, дев'ятнадцятого числа, Це найчастіше, так скажемо. Добре, що це, добре, що це вже субота. Тут місяць по Козерогу, по Козерогу біжить. Значить, будьте уважні. Значить, в цей період, в суботу і неділю, дев'ятнадцятого, двадцятого, не лікуйте зуби. Ясно, що приватні клініки вони працюють, <clears throat> але краще ви туди, е, значить, просто, просто не лізьте. Зараз перевіримо двадцятого числа, дев'ятнадцятого точно, двадцятого місяць ще є, а ну двадцять першого. От, ну, <clears throat> двадцять першого вже вийшов. Короче, в суботу і неділю до стоматологів, ті, що лікують зуби, краще не лізти. А ще головне, бути дуже обережні з мануальною терапією і масажами. Тому що хребет може постраждати. І тут просто може бути непередбачені такі, скажімо, обставини. От у чому річ. Я спостерігав оці, от, скажімо, результати таких жорстких ману-, мануальщиків, коли там був якраз період місяць по Козерогу йшов. Це просто, просто біда. З людей робили, ну, каліками, інвалідами. От. Ну, далі у нас вже місяць пішов двадцять першого числа, це понеділок, пішов по Водолію. Там, ну, скажімо, там вірусні будуть захворювання, але в основному проблема з венами на ногах. Будьте уважні, значить, операція, значить, двадцять першого і двадцять другого перевіримо. І двадцять другого краще, краще не лізти в хірургічне втручання на венах. Там краще робити якісь там, скажімо, компреси, а от е, в цьому плані краще не чіпати. Ну і далі тут все, там, скажімо, двадцять третього, все, що, все, що на підошвах, все, що внизу на ногах, там, будьте обережні, можуть бути травми. Краще не лізти. Я все сказав. Записуйтесь, хто хоче вивчати астрологію.